Ніяк не розвивається, а й далі грузне в корупції. Голова Державної служби з надзвичайних ситуацій Микола Чечоткін запевняє, реформи лише почалися. Буде і нова техніка, і порядок. А от рядові бійці вже сумніваються, чи гасити чергову пожежу, маючи зарплату в дві тисячі гривень на місяць. Станіслав Фещенко далі.
Місто Чернігів, обласний гарнізон рятувальної служби, збираються три десятки офіцерів. двадцять сьомого червня їм урочисто презентували керівника Юрія Бреуса. Та бійці вкрай занепокоєні. Кажуть, їм відомі сумнівні факти, пов'язані з новим шефом, коли він очолював інспекцію з пожежного нагляду.
На самом деле он занимался коррупцией все, все то время, и довольно-таки успешно. Брал взятки с предпринимателей, вот, занимался такой деятельностью. Он ставил инспекции планы, там, каждому инспектору две, на две тысячи там, застраховать или еще на сколько-то там денег. Он, получается, потом, ну, работал на откатах.
Інші пожежники менш заповзяті, протестують, бо просто хочуть змін.
Очікування, то, что в нашей структуре уже не будет коррупции, начнется какое-то финансирование.
Ну вот форму сами покупаем, э, топливо то же самое.
Голова пожежників Чернігівщини Юрій Бреус здивований. Він на посаді лише п'яту добу, а тут раптом недовіра.
Скоріш за все, ті люди, які не змогли прийти на, на, на посаду е, місто мене, зараз підбурюють, зараз підбурюють цей особовий склад, звинувачують в яких там корупційних діяннях. Такого не може бути. Тим більше, коли становився на посаду, то я проходив перевірку в органах М В С.
Бреус узгоджений з губернатором і навіть пройшов міні-люстрацію, каже головний рятувальник Микола Чечоткін.
Проявів корупційних діянь з його боку встановлено не було взагалі як таких, навіть натяків на це. Будь ласка, давайте хай пред'являть факти, якщо ці факти підтвердяться, то ця людина буде негайно звільнена.
Утім, це вже не перший протест в Україні. У соцмережах навіть з'явилася група «Бойкот пожежників». Скажімо, її учасник Євген Лихачов гасить вогонь у зоні АТО за збільшену зарплатню.
У нас на фасаде приземлялось не единожды, то есть мины, грады. триста процентов надбавки, ну, это с января месяца. Чтоб понимали, триста процентов, то есть оклад у меня пятьсот шестьдесят пять гривен, триста процентов я получаю две тысячи семьсот шестьдесят восемь.
Керівництво Де Ес Ен Ес запевнило, санкцій проти тих, хто каламутить воду, не буде.
Да, це люди, я вважаю їх всіх героями. Якби Я б стояв на тих принципах, що, що цих людей потрібно звільнити, що на цих людей потрібно давити, це б уже було б давно зроблено.
А от пожежника-активіста Олега Горина таки звільнили. Він вважає саме за правду.
На аттестации, кроме оскорбления в свою сторону, я ничего не услышал. Связано все с тем, что я участвовал в акции двадцать пятого числа в городе Киеве.
Свою безпосередню роботу гасіння пожеж активісти полишати поки що не збираються. Кажуть, протестувати і рятувати можна одночасно. Та вони б воліли йти у пекло у надійних костюмах із такими самими командирами. Станіслав Фещенко, Ігор Ткач, Т С Н один плюс один.